Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні. Василь Симоненко, Україна. Україна країна смуткою краси, це країна, яка найбільше прагнула волі і найменше мала її. Україна це держава, яка протягом усієї своєї історії боролася. Боролася за волю, за щастя, за незалежність. Багатство кожної держави це її люди сміливі, рішучі. Вони не бояться ворога, а йдуть до мети. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ніби про теперішній час, десятки років тому сказав Василь Симоненко і окресли риси наших героїв та героїн сучасності. Жоден з них не знає, чи повернеться додому, чи побачить своїх рідних. Не знає, який бій стане для нього останнім. Цивільні та військові в одну мить перетворилися на волонтерів, на воїнів та захисників, які зброєю і власним серцем боронять від підступної навали всю країну і весь народ. Ніхто крім нас, ось воно гасло наших захисників. Вони проходять пекло заради мене і моєї батьківщини. Вони повстали проти безпощадного зла, що вже вкотре прийшло до нас. Так, боронити найдорожче завжди легше і найважче водночас. По іншому бути не може, бо відступати нема куди. Доки існують герої, патріоти, що мають немирущу віру в красу і велич України, її свободи і незалежності нікому не забрати. Ми ж бо знаємо, борітеся – поборете. Ось наш генетичний код, він у нашій крові. Весь світ побачив, що міць збройних сил України непохитна, як і наша віра в них. Розумію, всім ще більше потрібно докладати зусиль крок за кроком, наближаючи нашу перемогу. Війна закінчиться тоді, коли кожен зможе відповісти на питання, що ж я зробив для перемоги. І я переконана, що ми будемо ще краще жити в мирній Україні, відбудуємо зруйноване, подолаємо всі випробування і труднощі. І у нас на оновленій землі зація щасливі посмішки дітей, за які сьогодні на полі бою гинуть наші герої. Я впевнена, що незабаром настане день, коли весь світ скаже: Ми хочемо жити так, як живуть в Україні.